Дорогі майбутні батьки, сьогодні у нас дуже цікава тема – музика для матусь, які очікують дитину, та для малюків, яких очікує світ. Коли ж починати залучати дітей до музики? З моменту зачаття. Якщо жінка тільки дізнається, що в неї буде малюк, хай слухає Томаса Таліса. Коли формується вестибулярний апарат дитини, це 7-8 тиждень, підійде дуже чудово музика Кореллі. Коли в жінки токсикоз, допоможе музика Бетховена. В пологах музика Моцарта. Вальси Йоганна Брамса повернуть радість життя. Цикл пари роки Вівальді збадьорять та позбавлять занепокоєння. А арабески Клода Дебюссі підійдуть для повсякденних занять. Доведено, що плід чує з 20 тижнів вагітності все, що відбувається в утробі матері та поза нею. А з 24 тижнів вагітності відрізняє частоти і тембр голосів. А в третьому триместрі може навіть танцювати під музику. Ми для вас спеціально підібрали музику для вагітних. Окремо виділив музику Моцарта. Довжина звукових хвиль музики Моцарта 30 секунд, що співпадає з ритмом здорової нервової системи. Музика Моцарта сприяє роботі обох півкуль головного мозку. Після народження малюка музика буде корисно прослуховувати не тільки для якості спогадів, а для покращення розумового розвитку ваших малюків. Музикальна терапія в нашому пологовому застосовується індивідуально, за бажанням жінки. Це не тільки класична музика, це можуть бути звуки природи, голоси дельфінів, співи птах, шум моря та океану. Останнім часом класичну музику ми використовуємо і в операційній при кесаревому розтину. Це допомагає знизити емоційну напругу як жінки, так і медичного персоналу. Пологи з допомогою музики та співів професійної дії всієї нашої команди дають чудові результати. Але якщо вам не до душі класична музика, то не треба прослуховувати її насильно та мучити себе. Ведь головне – це ваш емоційний спокій. Ми завжди раді бачити вас в нашому пологовому.